Працювати в прямому ефірі. Юлія Тимошенко, лідер опозиції, в нас в гостях. Я не проанонсував наш Фейсбук. Звичайно, ми подамо ваші запитання. Якщо ви хочете їх поставити, то наша адреса – телепрограма «Вечір з Миколою Княжицьким». Ви можете ставити запитання до Юлії Тимошенко, до Федора Стригуна, до Артема Полежака. Як я вже говорив, інтерв'ю з Леонідом Кравчуком і з паном Гнауком, оглядачем газети «Die Welt», у нас були записані, оскільки вони не змогли з нами зустрітися зараз в прямому ефірі, але сподіваємося, зустрінемося в майбутньому. Юлія Володимирівна, продовжуємо нашу розмову. Знаєте, про що я вас хотів запитати? От є країни, які кажуть, що в них є нафтове прокляття, тому що ці країни, як правило, як це не дивно, там, де є нафта, там немає демократії, там країни не дуже добре розвиваються. Навіть на Південний Судан, який ми зараз подивимося, то країна, де нібито найбільше нафти ледь не в світі, там одне з найбідніших населень. У нас існує отаке от, я б сказав, газове прокляття, тому що завжди люди, які є при владі, так чи інакше будують свою систему або заробляють на газі і кажуть, що газ – це бізнес верхівки. Ми пам'ятаємо спочатку Бакая, який був схожий до Леоніда Даниловича. Ну і, власне, в той час, в часи Кучми, все це почалося. Потім його змінив Дмитро Фірташ. І хоча зараз його називають не дуже відомим бізнесменом, але ще й з адміністрації Кучми він фактично не виходив і брав дуже активну участь в тому, що відбувалося. Потім якимось чином раптом він дуже так активно з'явився біля Віктора Андрійовича Ющенка, і ми пам'ятаємо там декілька історій, і в адміністрації Віктора Ющенка він часто бував, і там його вважали другом. Зараз він от вже в цій владі, хоча, як це так, нібито і Ющенко, і Янукович були опозиціонерами один до одного. Кучма до Ющенка теж нібито був опозиціонером. Янукович зараз його за це чуть не в тюрму хоче посадити. А Дмитро Фірташ існує всюди. Чому? І чи можна цю систему взагалі змінити? Ну, я не маю на увазі Дмитра Фірташа особисто як людину, я скоріше беру це в лапки твердження, бо спочатку, як я вже казав, був Ігор Бакай, там якісь інші люди, але оці от посередники, які оперують газовими грошима, вони завжди біля української влади. І наскільки це взагалі гальмує розвиток українського суспільства?
Ви знаєте, я би, можливо, трошечки ширше це питання підняла. У нас, як ви кажете вашими словами, прокляття не газ. Наша величезна проблема – це те, що у нас вже багато років політична влада дуже тісно пов'язана з добре устаткованими, організованими, озброєними грошима, засобами масової інформації, клановими утвореннями. І це не тільки газ. Це в електроенергії, в газі, в бюджетних грошах. Це буквально в кожній клітині політико-економічного життя країни. А вони є владою. Вони викохують цих президентів, потім вони їх утримують, вони їм платять стільки, що президент забуває, навіщо він взагалі прийшов на цю посаду. Президенти, які ніколи в житті жодного дня не займалися бізнесом, коли йдуть з посад, вони де-факто є мультимільярдерами.
Подивіться всю плеяду. Я Кравчука тут не хочу чіпати, тому що Кравчук був до того, як ця кланова система була сформована і устаткована. І можу вам сказати, що ці люди, вони не сприймають Україну як державу. Вони не сприймають народ України як людей. Вони сприймають Україну як акціонерне товариство закритого типу, яким вони володіють. І вони знають, де який грошовий потік, вони знають, де можна зняти з людей зайві гроші, де можна з країни зняти зайві гроші. І от все, що вони бачать в нашій країні, через призму виключно тіньових можливостей і тіньового збагачення.
Ну, але все ж таки ставлення Ющенка до цього відрізнялося від ставлення Януковича.
Ні, не відрізнялося. І коли мені говорять, що у вас з Ющенка був конфлікт особистий, у нас не було з ним особистого конфлікту. Просто Ющенко вважав, що, як він називав, мої хлопці не чіпайте, вони будують країну, а я вважала, що в лапках його хлопці практично грабують країну. От в чому у нас була різниця в світогляді. І ці люди вже давно не живуть в Україні. Їх родини давно не живуть в Україні. Вони вже всі живуть або в Швейцарії, або на яхтах, або в будь-яких інших європейських країнах. Вони мають прекрасні дома і маєтки в Лондоні. Ці люди вже сприймають Україну, їх не цікавить. У нас брудні чи не брудні вулиці, у нас розписані фасади будівель або ні.
Ну, але тоді ця країна не має майбутнього, тому що якщо вони мають стільки грошей, то вони можуть купити будь-які вибори, сфальсифікувати будь-які вибори.
Якщо...
Все ж таки, коли ми про це з Кравчуком в цьому записаному інтерв'ю говорили, коли Східна Європа демократизувалася після 89-го року чи з Гнауком, то там не було ще цих своїх олігархів. Була певна величезна суспільна воля рухатися в прозахідному напрямку, ставати демократичною, по суті, частиною Євросоюзу і жити за тими правилами, які там були. І тоді це було можливо. А ну ці ж люди, вони нібито хочуть в Європу і декларують, що хочуть в Європу, але насправді вони хочуть свої...
Можна я поясню, да?
Ну, поясніть.
Вони вже давно в Європі. Їх родини і вони самі 80% свого часу проводять в Європі. Їм потрібно, щоб товари, які виробляються на заводах, які вони нечесно набули в Україні, щоб вони були ці товари в Європі. Да? Ще не всі товари в Європі.
Але якщо ми приведемо, в кінці кінців так станеться, от, то ми приведемо наше законодавство до європейського. І сюди ж не тільки вони туди прийдуть, сюди прийдуть європейці. І їхня ситуація і позиція тут зміниться.
Ви, я думаю, знаєте, да, що трагічно упав обсяг інвестицій іноземних в Україну.
Знаю.
Трагічно упав. Це вже навіть не в два рази, це вже просто пропасть. Чому? Тому що ніхто не збирається акціонерне товариство закритого типу відкривати. Як приватизований Укртелеком? Країна могла отримати десятки мільярдів доларів. Приватизувала родина Януковича та за безцінь Укртелекома Потужної монополії державної у України вже немає. І це все дуже пов'язано з тим питанням, яке ви тільки що задали. А що робити, коли засоби масової інформації в їх руках, коли вони продукують пропагандистські продукти для людей, люди частково, не всі, але засвоюють цю пропагандистську брудну їжу, і потім вони голосують за цю, вибачте, кланову олігархічну гідру, і вона знову і знову реабілітується при владі. А потім, як Ющенко утворює з ними спільний уряд, вносить їхнього прем'єра Януковича для того, щоб всім було гарно, і вносить на посаду генерального прокурора людину також Януковича в той час, коли перемогла помаранчева революція. Тому що все пов'язано брудними тіньовими грошима. Але тепер ваше питання, чи можемо ми щось в країні змінити? Я глибоко переконана, що можемо. І мусимо. Тому що не тільки це стосується питань економіки і соціальної сфери, це стосується ще і питань нищення нашої національної ідентичності. Це стосується питань руйнації нашої національної самосвідомості. А це вже за межами економіки і соціальних питань. І що роблять з нашим народом і з нашою молоддю? Ви подивіться, сьогодні відкриваю просто новини, і що я читаю? Що міністр внутрішніх справ пропонує скасувати покарання за наркобізнес. Розумієте?
В дрібних, якось він сказав, не загалом за наркобізнес, а
Та ну, слухайте, ну може бути дрібний наркобізнес або не дрібний наркобізнес. Вони собі зараз створюють законодавче поле. Вони законом, по суті, приватизовують бюджет. Вони законом легалізують наркоманію. І Чечетов махнув рукою, і вже в країні немає правосуддя. Є два варіанти. Перший варіант – робити вигляд, що все це так і мусить бути. Да? Що це стабільність, як у нас сказали, да? Що це нормальність, і нам всім, громадянам України, українцям, треба це сприймати як погану погоду і з нею змиритися, да? І десь там сховатися під парасольку. Я можу вам сказати, що якщо ми не зупинимо цю навалу, Україна не зможе утримати свою територію, Україна не зможе утримати свою незалежність, Україна не зможе навіть приблизно народити середній бізнес і середній клас. Україна просто буде країною ізгоєм в європейській і в світовій демократичній спільноті.
ну, вона не зможе тоді існувати.
Так, нас просто зараз, по суті, перетворюють в бізнес окремого клану. Всіх нас, людей, країну, можливості, ресурси, монополії. Все це їхнє.
Мені здається, ми і були, просто, може, клани змінюються, або навіть сталі лишаються.
От, знаєте, мені багато закидають там, а що ви робили, коли ви були прем'єром? Я можу вам сказати, так, я не мала більшості в парламенті, і я не мала підтримки президента, тому що він був з ними. Але те, що я можу твердо сказати, Те, що я змогла зробити, я не дала ні до чого доторкнутися їм навіть пальцем з державних ресурсів. Не до сільськогосподарської землі, не до газотранспортної системи, ні до монополій, ні до чого іншого. Тому що я знала, що це мусить зовсім по-іншому функціонувати в державі.
О, Юлія Володимирівна, я відкрив інтерв'ю з Юрієм Єхануровим, прем'єр-міністром, екс-прем'єр-міністром, і от тут, ну, от на «Українській правді» надруковане це інтерв'ю, де він каже, що якби ви були при владі, і це така, ну, в принципі, досить поширена теза, то було б те саме, але не гірше. Значить, ну, в політиці немає, як кажуть російською мовою, в політиці нет сослагательного наклонення, тому ми не знаємо, що насправді було би, але міф такий все ж таки існує. А що було би насправді, от якби ви були при владі? От скажіть, тому що, ну, може, ви колись будете, щоб і люди будуть знати?
Ви знаєте, ніколи не треба вірити обіцянкам політиків. І я не буду нічого обіцяти. Я можу вам сказати три факти, які вже стали реальністю нашого життя, коли я була прем'єр-міністром. Ви знаєте, що я повністю із газової сфери видалила всю тіньову корупційну ракову пухлину. І вони мені сьогодні це пробачити не можуть. Вони де-факто сьогодні мене за це вбивають, тому що вони знають, що з ними впоратися можливо, якщо хочеш це зробити. Ви знаєте, що я повернула країні шельф Чорного моря, де стратегічні запаси нафти і газу на сотні років для багатьох поколінь. Сьогодні вони знову це забрали. Та? І я зробила багато речей, які монополію їх впливу на владу, по суті, ліквідували. І знаєте, що кращою оцінкою є моїй діяльності як політика і як прем'єр-міністра колишнього? Це те, що сьогодні вся репресивна машина Януковича обрушилася на одну людину з усією своєю потужністю. І коли вам будуть казати, що хтось там однаковий з політиків, да, то ви просто замислитесь над тим, що вони сьогодні хочуть ліквідувати мене як політика тільки по одній причині. Вони знають, що я можу їм покласти кінець.
А можна...
Раз і назавжди, без права на відродження олігархії в Україні, без права на відродження клановості. Вони це знають, і тому вони діють в судах без правил, тому вони одну за другою кримінальні справи проти мене порушують, і тому вони проти мене всією системою воюють. І у них поки що нічого не виходить.
Шкода, що ми часом обмежені. У мене багато запитань щодо судів і без правил. Ну, ви теж дієте в суді без правил. Я коли дивлюся на цей процес, в мене таке суперечливе відчуття, тому що, ну, ми, наша телекомпанія, проходили через суди, ми для себе розуміємо, що це фарс, і що можна справді поважати той суд, який поважає тебе, який є незалежним.
Так.
Але громадяни, які дивляться, ну, якщо всі будуть себе так поводити в суді, то це може взагалі привести до певного хаосу судової системи. А цей хаос є чи немає, чи він тільки політично десь наверху керується по телефону, а внизу є якісь чесні судді. Ви самі, до речі, колись говорили, що в нас є чесні судді в цій же студії, так?
Були, були, були.
От щодо цієї вашої... От як, чому ви так себе ведете і як людям себе вести в суді? Це от цікаво.
Ви знаєте, от зараз розпочалася нова потужна інформаційна хвиля на всіх їх каналах телебачення, що я себе неправильно поводжу в їхніх судах. А я можу вам сказати, що якщо ми всі з вами будемо робити вигляд, що це суди, а 96% за опитуваннями людей вважають, що це не суди, а це корупційні, ряжені, по суті справи, люди, які проти кожного, хто не має грошей і не має влади, діють жорстоко, цинічно і незаконно. 96% людей в країні вважають суди неправосудними і такі, які не судять, а у Савіка Шустера таке опитування було, і 96% людей по смс-кам сказали, що суду в країні немає, вони не довіряють.
А це хто таке опитування проводив? Його, тих, хто в нього в студії. А, угу.
Це було 3 чи 4 програми назад. То я хочу вам сказати, що хай сьогодні влада, яка хоче, щоб я своїми вставаннями, поклонами і словом «ваша честь» легалізувала судилище не тільки проти мене, а проти сотень тисяч людей, які сьогодні страждають. Так, сьогодні проста людина в суді, вона не може дозволити собі не встати або не сказати судді «ваша честь». Я це роблю за всіх їх. Чому? Тому що якщо хтось хоча б один не скаже, що це не правосуддя, і не встане перед цим судом, то ми будемо і далі з вами десятки років робити вигляд, що у нас є суди. А вони будуть десятки років ще, а може і більше, знущатися над вами в судах і показувати, що ви для них ніхто, і закон для них ніщо. І тому, коли я не встаю, маючи захист світової спільноти, європейської спільноти, я просто своїм протестом говорю про те, що суда в Україні немає не тільки для мене, а для мільйонів людей цього суда немає. Для тих бізнесменів, у яких сьогодні забирають останні кіоски, для тих людей, у яких сьогодні забирають квартири, забирають пенсії, дітям війни не виплачують ті нещасні надбавки, вони що, можуть правду в судах знайти? Я хочу, щоб всі сьогодні, хто робить інформаційні хвилі, що я себе погано веду в суді, передивилися або перечитали процес над Дімітровим. Там, де людина вела себе на порядок жорсткіше і жорстокіше по відношенню до неправосудної системи, ніж сьогодні веду я. І він примусив навіть суд фашистській Германії прийняти рішення справедливе саме своєю поведінкою. Він не тільки не вставав, Він, вибачте, будь ласка, но називав суддю «ваша собакоголовість». Я ніколи себе цього не дозволю, тому що я собак, по-перше, люблю, у мене є три.
Якось ви там його назвали, йому одне почулося, ви сказали, що це щось інше було.
Так я хочу вам сказати, що ми не мусимо грати в їх ігри, і ми не мусимо симулювати, що у нас є парламент, що у нас є президент, що у нас є суди, що у нас є прокуратура. У нас нічого цього сьогодні немає. У нас є один кримінальний клан, який підмяв під себе державну машину і використовує її для заробляння тіньових грошей і для терору проти тих, хто не хоче цьому підкорятися. Я можу вам сказати, я цьому не підкорюсь. Це перше. По-друге, я ні в якому випадку не припиню боротьбу, щоб не було сумнівів. І коли ви...
Навіть якщо вони обмежать вашу свободу?
За будь-яких обставин. І я кожен день отримую якісь сигнали від них, що зелена вулиця і що я можу спокійно виїхати за межі України. Я не виїду за межі України. І ніколи цього не зроблю, тому що я дуже добре знаю, що якщо ми з вами разом не покінчимо з системою клановості, клептократії і олігархії, у нас з вами країни не буде. Вона у них. Країну у вас забрали в 2010 році.
Юлія Володимирівна, у нас 5 хвилин до реклами. Я пропоную так. Ми подивимося 3-4 запитання підряд, їх прочитаємо, а потім ви коротко дасте відповіді на всі, бо в нас дійсно небагато часу, а ми поважаємо наших кореспондентів, наших дописувачів. Рональд Мікіані запитує питання до пані Тимошенко, чи є у вас якийсь абсолютно оригінальний план або хід, такий, який зможе сильно вдарити по рецепторах всім? Чи є у вас відчуття того, що пора суттєво оновитися дуже всім опозиційним колам? На вулиці купа креативних, дієвих, порядних молодих патріотів. Дякую, тримайтеся, бо це не є судом, це зрозуміло. Я попрошу відразу редактора наступне запитання. Ну, каже мені редактор, що відразу не вийде, тому ми спробуємо коротко, якщо можна коротко, дайте відповідь на це запитання.
Ви знаєте, це той випадок, коли проти лома особливого креативу немає. <laughs> Це не те, що ми можемо провести 10 флешмобів, і тим самим ми зможемо прибрати цю жорстоку, цинічну і достатньо сильну кланову групу. Я можу вам тільки сказати, що нам потрібно працювати системно. Нам потрібно сьогодні, по-перше, не підпорядковуватись і не визнавати ті порядки, які вони нам нав'язують, тому що це буде їх легалізація.
Ну, Рональд запитував, я так розумію, про залучення якихось додаткових молодих людей, яких...
По-друге, я якраз і хочу друге сказати, що нам зараз потрібно прибрати всі амбіції і об'єднати найяскравіших, найсильніших представників громадянського суспільства, якими, я переконана, є і Олег, і Світлана, і всі, хто тут от пише зараз вам, да, люди, які представляють громадянське суспільство разом з політиками, разом з справжньою опозицією, а не підробною, якої сьогодні також, власне, достатньо в нашій країні, нам треба з вами відпрацювати креативний, дієвий, сильний, ефективний план.
І цей план сьогодні відпрацьовується. І він існує. Ми сьогодні ведемо переговори як з представниками ще залишків живих профспілок, так і з прекрасними, сильними структурами громадянського суспільства, і з опозиційними силами, які сьогодні готові працювати. Я вірю в те, що ми до Дня Незалежності вийдемо з потужною об'єднаною командою, де ми зможемо сказати, що ми готові разом з народом України скидати цей режим. І повірте, якщо говорити про реформи, головна реформа, яку нам потрібно провести, це поміняти все. Тому що всі державні структури, всі державні інституції підлаштовані під їх систему управління. А нам потрібно зробити це для нас, для всіх.
Юлія Володимирівна, я змушений, вибачте, вас трошки зупинити, бо є ще у нас декілька запитань.
Так, будь ласка.
От, власне, Олег Ісландцев, ви дивились на екран, це зараз буде їхнє запитання. Значить, пані Юлія, завтра у вас важкий день, бажаємо гідно, плідно триматися в суді.
Дякую дуже.
Ваша справа – діло честі всієї опозиції до чинної влади. Скажіть відверто, хто не з БЮТу підтримує вас хоча б морально, з політиків та церковних ієрархів? А саме, чи була запропонована допомога від і там багато крапок? Дякуємо.
Я можу сказати, що...
Може, краще не кажіть, хто вас підтримує, бо людям може бути гірше від цього, <laughs> а не краще.
Ні, я просто можу вам сказати, що сьогодні мене підтримує, по-перше, вся світова демократична спільнота, яка вже висловилась багаторазово. Підтримують церкви, дуже багато людей моляться. Я дякую всім, хто молиться. Я вірю в силу молитви. Сьогодні мене підтримують опозиційні політики, такі як Гриценко, Кириленко, Луценко, безумовно, і вся команда самооборони, Народний рух. Ми сьогодні, по суті, маємо вже початок об'єднавчий, переговорний для того, щоб потім іти разом. І дуже багато людей підтримує. Я всім вам дякую. І ви знаєте, я прошу вас, не довіряйте ніяким пропагандистським технологіям, в тому числі і їхній соціології. От ви знаєте, я останнє, що вам скажу, щоб ви просто знали ціну кожному слову, яке ви чуєте по центральним каналам телебачення. Сьогодні соціологи Януковича оприлюднили результат, що вже люди вважають, що жити стало набагато краще. І що Януковича сприймають як лідера і як ефективного президента. Таких соціологій ви будете чути безліч. І повірте, орієнтуйтеся тільки на своє серце, на свій розум і спробуйте себе захистити від тієї чорної професійної пропаганди, яка на вас сиплеться кожен день. І таке протистояння цій пропаганді – це вже буде наш шлях з вами до перемоги, яка вже буде незворотньою. Тому що я ніколи не буду співпрацювати з кланами, я ніколи не буду грати в їх ігри. І наша з вами робота – це початок їх кінця. Вірте в перемогу і в Україну.
Ще в нас останнє запитання вже. Вопрос госпоже Тимошенко. Юлия Владимировна, вы же умный человек, ваши перспективы и перспективы всей страны более чем очевидны. Определенная активность и интерес общества продлятся лишь до вашего приговора и победы регионалов на выборах 2012-го. В этом сомнений нет. Вопрос, а что дальше? Оппозиция по тюрьмам, народ по огородам, диктатура по стране. Европу волнует только труба и думаю о насущном. Украине конец?
Тільки не песимізм. Я вас дуже прошу. Я хочу вам просто нагадати, що віра і виснажлива праця народжують реальність. Ні в якому випадку не можна отак, як зараз, просто опустити руки. Я твердо знаю, що у нас з вами є шанси всі. Вони в ваших руках. Ви сьогодні можете вийти от мільйонами, як во Франції, на вулиці, і ви можете змінити все. Ви можете на виборах не сприймати їх технології, не грати в їх ігри і не брати їх кошти, і ви зможете поміняти все. У вас в руках все, не у мене. Я єдине, що можу робити, я можу чесно виконувати свою працю. Я можу не боятися і не гнутися, і не опустити команду на коліна, і не продати команду, як сьогодні вже частина опозиційних сил вже як склотару здала своїй партії. Я цього не зроблю. Але і ви свою роботу мусите зробити. Це розібратися в ситуації і дійсно зробити так, щоб не на городах і не по кухнях, а реально або на майданах, або на виборах, і це треба буде нам з вами вирішити. Нам треба свою країну повернути вам, а не залишити її, по суті справи, приватизованою людьми, які нам не мають на це не морального, не політичного, не будь-якого іншого права.
Юлія Володимирівна, я вам дякую. Я бажаю вам мужності, стійкості.
І я вам дякую дуже. Не будьте песимістами. Я вірю в те, що ми все з вами поміняємо.
А ми віримо, що і ви, і інші демократичні політики, які є в нашій країні, все ж таки знайдуть в собі сили, щоб таки справді нарешті все поміняти.
Це правильно.
Дякую.
Дякую.
Після реклами.